Близько 23 години 19 грудня 2024 року Кривий Ріг здригнувся від чергового російського удару. Поцілили у двоповерхівку в густо населеному житловому масиві в старому центрі Кривого Рогу. Зараз близько 7:30 20 грудня ми, перебуваючи тут на місці, бачимо величезну кількість скла побитого, пошкоджено суттєво кілька машин, повилітали вікна і в багатоповерхівках, і в будинках приватного сектору. Пошкоджені ворота в гаражах, хвіртки і паркани в приватному секторі. За інформацією, яка була поширена офіційними каналами, було постраждало двоє людей. З-під завалів відразу після удару витягли дівчинку 15-річну і 38-річного чоловіка. Відомо також, що повилітали вікна в лікувальному закладі неподалік, і людей, які перебували там на лікуванні, переміщували вночі до інших лікувальних закладів. Зараз, перебуваючи тут, неподалік від місця прильоту, ми бачимо, що комунальні служби прибирають скло, ліквідовують наслідки, допомагають людям відновити їхнє пошкоджене майно. Наразі немає офіційної інформації, яким саме типом ракети росіяни вдарили. Це черговий російський балістичний удар по цивільному населенню Кривого Рогу.